Доброго вам дня, дорогі мої підписники, гості каналу Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас така заготовка буде, вітамінна заготовка. Е, називається паста Амосова, хто ще не знає, я вам розкажу. Це для підвищення імунітету, для кращої роботи мозку і серця, і взагалі для кращого кровообігу в нашому організмі. Для цього що потрібно? У мене тут всього по двісті п'ятдесят грамів. двісті п'ятдесят грамів грецьких горіхів. Їх е, трішечки треба підсушити, я зараз підсушу їх. двісті п'ятдесят грамів чорносливу не копченого, а вяленого. двісті п'ятдесят грамів кураги. Е, беріть, вона дорога, але беріть якісну її, тому що буває з відходів вона суха. двісті п'ятдесят грамів родзинок, один лимон, можна лимони навіть два, вони не, зайвими не будуть. І от у нас такий домашній мед рідкий. Оце тепер все треба нам. Ми в минулому році на блендері все перебивали, мені не сподобалось. От в цьому році ми на старенькій м'ясорубці, провіреній, все зробимо, все перемелимо. Потім я вам покажу. Так. Це все ми змололи. Тепер у нас є такий рідкий мед. Ми виливаємо його. Меду чим більше, тим краще. Так. Ось тепер нам треба крепка така ложечка міцна, щоб це все перемішати. Я зараз все перемішаю і вам покажу. Ось так я змішала. Оце таке воно повинно бути. А тепер куди хочете, чи в контейнери, чи в баночки. Ставите в холодильник для зберігання. Трішечки надбираєте собі на стіл, щоб воно було не холодне. І кожного ранку, ще коли ви нічого не їли, на такий голодний шлунок, коли ви ще не їли перед чаєм, чайну ложечку, щоб ви і ваші дітки, і внуки, хто там у вас є, з'їдали ці вітамінчики. Тут такий великий набір вітамінів для підвищення імунітету. Хай Бог благословляє вас, не хворійте. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. До зустрічі!